Електрика на каналі. Ви скажете, скільки можна, а ми будемо показувати те, що ви замовляєте. А замовляєте ви в нас що? Правильно, зараз в основному преміум електричні автомобілі з Європи. У мене за спиною автомобіль, який ми імпортували з Німеччини для нашого замовника. А правильно буде сказати, не з Німеччини, а з Нідерландів. Купили ми його на аукціоні. Сьогодні про нього. Замовник неодноразово вже нам писав, не знає, що він хоче, то він хотів ID4, але він посидів ID4 з Китаю, його не задовольняла якість автомобіля за ті гроші. То він поїхав на одній машині, то на другій, мав е-гольфа. Прийняв рішення придбати або Audi e-tron, або Jaguar I-Pace. У мене за спиною I-Pace 2019 року з пробігом 126 тисяч кілометрів. Машинка в гарному стані, в рідному кузові, ніяких технічних питань по ньому немає. Купили ми її на аукціоні. Це одна із найдешевших автомобілів на ринку. Пропозиція, скажімо так, по I-Pace, який в мене за спиною. Тому що ми для даного замовника вже оглядали машину, це буде трішки пізніше, і побачили там картину, яка на ринку України є, і вона не дуже добросовісна. Я вам рекомендую всім, якщо вже обираєте електричні автомобілі і доходите до якогось преміум сегмента, обирайте, щоб машина мала майже все в комплектації. Вам буде легше на ній їздити раз, легше буде продати її потім два. Комфорт їзди ніхто не відміняв. Даний автомобіль не максимальної комплектації, але фактично максимальний. Я розкажу зараз коротко, що в нього є. Оце є та комплектація, та мінімальна преміальна комплектація, яка повинна бути у кожного власника, умовно Jaguar, який на ньому їздить, для того, щоб вам не було стидно як першим ділом самому перед собою. Оптика LED з можливістю автоматичного вімкнення дальнього. Камери 360 немає, відрізняє нас це від максималки, може бути. При тому є адаптивний круїз-контроль, при тому є всі асистенти, набор всіх асистентів. Лобове скло в нас із підігрівом. Диски не ті базові, які всіх нервують, а нормальні двадцяточки. Це, ну, як на мене, оце от мінімально гарні диски на Jaguar. Там є ще такі базові, такі багатоспицеві, такі негарні. Ну, загалом, про комплектацію завжди можна побачити ось тут. Це SE, це не HSE. Є ще одна буквочка спереді, це типу буде максимум, але все ж таки. Панорама ззовні є, асистенти на дзеркалах, всі мертві зони є. Ручки в Jaguar, бачите, як прикольно виїжджають, заїжджають.
Ось так треба відкрити, закрити. Тихо, Jaguar, на відео не порть нам. Двері, бачите, які? Мають рамку. Отже, що це буде? Це буде трошки тихіше, чим в безрамкових дверях. І при цьому у нас ще є склопакет, що говорить, що знову ж таки ми десь трішечки, но йдемо до преміуму. Друзі, скоро Чорна п'ятниця, і сервіс онлайн-страхування Hotline Finance підготував для вас круту пропозицію. У період з 17 по 25 листопада включно ви можете оформити страховочку на ваше авто зі знижкою до 20%. 15% знижки ви отримуєте за промокодом BLACKFRIDAY2023. І ще 5% кешбеку бонусом. Якщо вам потрібно придбати автоцивілку, ви заходите на Hotline Finance. І навіть якщо страховка закінчується трохи пізніше, не проблема, бо ви можете оформити її зараз зі знижкою наперед. Просто вкажіть потрібний вам початок дії страховки при її оформленні. Акція діє також на інші страховки, як завжди, всі деталі є в описі до цього відео. Рекомендую. Задня частина автомобіля мені дуже подобається, як вона виглядає. Гарно тут світодіодики світяться фактично у всіх комплектаціях. У нас ще є тут знизу така от губа, до якої, навіть не скажу до якої, а ось тут є таке місце. О, правильно, хто догадався, це є фаркоп. Колись давно, коли з'явилися Тесли, казали, що на електричних машинах неможливо, щоб був фаркоп. В цьому їхній великий мінус. На жаль, майже всі електричні машини, якщо ми говоримо про там умовно I-Pace і e-tron, основа ринку зараз, що імпортується з БУ автомобілів з Європи, там буде можливість поставити, там є з заводу фаркоп, або є така можливість докомплектувати машину фаркопом. Тобто завод-виробник це передбачив. Всі автомобілі I-Pace називаються EV400. Це означає, що у них що? Правильно, 400 кінських сил. Цього достатньо з головою для того, щоб їздити по місту комфортно, динамічно. Машинка там до 4 секунд по часному розганяється завжди від 0 до 100. Завжди, кожен раз, коли ви натиснете педаль, хоча б ось трішечки, вся потужність у вас під одним місцем, тому набагато комфортніше їздити на електричних машинах чи на дизельно-бензинових приблизно з однаковою потужністю. Я вже не говорю про слово економія. Ну вже як на то пішло, людина, яка витрачає такі суми грошей на автомобіль, напевно, не думає про те, що він не має тої самої тих 3000 гривень на повний бак дизелю або бензину. Jaguar бувають з пневмою, буває без. На ходу проїдемося, розкажу конкретно. В нашому випадку автомобіль має пневму, може і опускатися, підніматися. Це все в ручному режимі. Ви можете вибирати комфортний спортивний стиль їзди. Від цього автомобіль теж буде міняти свої характеристики амортизаційні. Тому є різниця в їзді між пневмою Jaguarах і без пневмо Jaguarах. Ми вже імпортували їх декілька різних, і таких, і сяких. Будемо їхати на ходу, розкажу, але від себе зараз дам маленьку ремарку по пневмі. Є можливість вибрати автомобіль з пневмою, бери з пневмою.
Є така думка, що електричні машини, вони зовсім вмирають на пробігу там 100 тисяч кілометрів, 120 і так далі. Ще раз вам нагадую, цей автомобіль замовник хотів придбати з Європи, але перед тим ми йому оглядали в Україні машину. Я вам зараз покажу звіт про машину, яка така сама, як в мене за спиною, і коштувала ті самі гроші, що і цей автомобіль. За допомогою звіту від carVertical ми дізналися, що пробіг даного автомобіля був заявлений 100, там 10 тисяч, якщо не помиляюся, а по факту більше 300. Ось вам, як друзі, в нас на ринку зараз, скажімо так, обманюють, інакше це, ну, не знаю, це саме максимально культурне слово, яке тільки може бути. Тобто цей автомобіль з оригінальним пробігом приїхав за ті самі кошти, скільки продавці пропонують автомобілі з пробігом 300 плюс кілометрів, правда, скручених. Наш автомобіль на пневмі. І я не можу не звернути вашу увагу на те, що машина трішки комфортніша буде на пневмі, ніж на пружинах. Якщо дуже так коротко порівняти, на пружинах на дрібних нерівностях буде сильно гоцати порівняно із пневмою. Порівняно, і навіть зараз пневма все рівно жорсткувато себе поводить в комфортному режимі. Порівняти з e-tron, e-tron комфортний, комфортніший і м'якший. Але ці всі машини завжди такими були, такими жорсткуватими, такими гоцалками. Це такі спортивні налаштування даного автомобіля. І я думаю, що цей виробник як мінімум не говорить про те, що даний кузов і даний форм-фактор — це супер щось таке комфорт, що мало бути дуже-дуже м'яко. Не забувайте про те, що ми трішки вище піднята машина, і в нас 2 тонни 300 кг, і знайти супер м'ягеньку машину – це проблема. Наприклад, взяти Q7, вони м'ягенькі, насправді так, на пневмі просто супер, але декому цієї м'якості навіть забагато, і він включає спорт-режим, бо на великих швидкостях є проблема, що машина дуже валка. Далі, пневма дає можливість опуститися, піднятися автомобіля в ручному режимі, я вже це буду казати, бо, наприклад, в Мерседесі, який був недавно на каналі, і QC, там просто пневма для того, щоб просто бути, просто ззаді для комфорту. Управляти нею ви не можете. Так само умовно, як там в деяких BMW. Тут ні, тут все гарно управляється, все. Тому, в принципі, я за те, щоб такі автомобілі купляти на пневмі. По звукоізоляції. Ззаді доривається звук більше, ніж по боках. Склопакети є, панорама в мінус звукоізоляції, але знову ж таки e-tron виграє. І наскільки він дорожчий, настільки само він і виграє. Тобто, умовно, людина, коли купує автомобіль за 30 тисяч доларів, наприклад, Jaguar, наприклад, зараз моделюю любі цифри, і за 40 e-tron, чи там за 45, чи за 37, неважно, які умовних однакових комплектацій, тому що технічно ці машини дуже подібні між собою по батареях, по запасу ходу і по всьому. От наскільки людина більше платить за Audi, настільки більше вона отримує чисто комфорту. Це не переоцінена машина, вона не краща за ту саму Audi, і наскільки вона від неї трішечки гірша, трішечки вона і дешевша. Ця машина не буде коштувати 20 тисяч доларів, тому що це все ж таки преміальний автомобіль, гарно виглядає, комфортно їде, люди повертають свої голови на ці автомобілі, напічкана електронікою, все, що треба в цій машині є.
З комфортом з точки А в точку Б вас довести може, тому, в принципі, кому не подобається там умовно Audi, він може легко обирати цей автомобіль для себе. Чи розглянув би такий автомобіль для себе? Так, нічого поганого, критичного в цій машині я не знайшов, і по комфорту вона програє символічно своїм конкурентам дорожчим по ціні. Ви думали, ми вже закінчили огляд комплектації? Ні, якраз та й ні, тому що Jaguar залишається Jaguar. Нікуди він Land Rover далеко він не подів, зекономили вони тут небагато, на якості я маю на увазі матеріалів чи ще чогось там. Ясне діло, тут все фактично проглядається по F-Pace. Якщо ззовні автомобіль вони трошки від F-Pace зробили приплюснутим, але нікуди від бази F-Pace вони не втікли. Під низом у нас батарея. Мавпа з гранатою. Так, це температура, чекайте. Зараз вам покажу клімат, ви ж такого не бачили. О. Ну, давайте почнемо по комплектації. По тому всьому начинню, яке тут є. Чому я вважаю цей автомобіль досить таки класним? Тому що багата комплектація автомобіля. Проекція на лобове скло відображає кілометри, відображає асистенти, відображає, чи ви в драйві, чи в паркінгу і так далі, тому подібне. Великий LED-монітор, на якому можна вибрати все про все. Ви можете управляти ним ось тут кнопочки, куди вправо, вліво, що відображати на ньому, що з правої сторони, що з лівої, різні. Тобто основне налаштування автомобіля фактично відбувається ось тут. Це трошки незручно, бо багато хто привик тут це робити. Паралельно це і це, це дві між собою незалежні системи, тому що тут мову можна вибрати українську, тут англійську. Ці дві системи між собою таке відчуття, що не дуже сильно спілкуються, ну десь там вони спілкуються, але не дуже. Поясню, що я маю на увазі. Основне налаштування машини. Асистенти тут налаштовуються, вигляд екранів тут налаштовується, світло тут, різні допоміжні штуки тут, все тут, а тут суто там мультимедіа, навігація, Bluetooth, мінімальні налаштування автомобіля, прям мінімальні-мінімальні. Окремий є блок, який за клімат-контроль відповідає. Цей блок буває в різних виконаннях, але в нашому виконанні він отакий в формі LED. Та? От бачите, натискаємо ось тут, і ми можемо тут з вами розумний клімат-контроль, наприклад, вімкнути, увімкнути. Це буде давати нам можливість, а він зараз вімкнений, обдувати сидіння, підігрівати їх розумно, коли він вважає це за потрібно. Клімат, автоматичний вітропотік, чистота повітря, все, все налаштовується ось тут, окремий комп'ютер, тут ніде цього немає. Тому запхали вони сюди, як кажеться, багато чого. Також тут є така кнопочка, ми можемо вибрати, бачите, телефон, Я маю на увазі додатково. Ми можемо мультимедійну систему ввімкнути, вимкнути і так далі. Тобто вони тут продублювали тут, фактично, тут, тут, тут. Ну, це все начиння, як на мене, досить прикольно, но є одне но. Ти деколи їдеш і можеш загубитися всі ці інформації, тому що, як на мене, деколи цього всього забагато, хотілося б якось трішки менше. Но вони так захотіли, ну нехай так буде. Кліматичні оці регулювалки. До себе тянемо. Ми управляємо кількістю повітря, саме швидкістю вентилятора. Натискаємо вниз, управляємо температурою. От, ми включили автоматичний клімат-контроль, і він бачить, бачите, розумний клімат-контроль, що сидіння, я на одному сидінні сижу, і він мені буде його, от що ці хвильки означають, підігрівати чи охолоджувати. Ну, теж не знаю. До речі, тут є мінімальна штука по перекладу неправильно. Дивіться, натискаємо і пише: увімкніть клімат-контроль для автоматичного кондиціонування задніх сидінь. Вімкнули, так? Коли ми вернемося звідси, ми отут кнопочку натискаємо, вимкнути клімат-контроль. Так він вже вимкнений. Нам от я натис, це його увімкнути клімат-контроль, ця кнопочка мала бути. Поняли? Тобто щось вони тут не так переклали, або я не так розумію. Далі. Про те, що є пневмо чи ні, сигналізують ось ці дві кнопочки. Буде кнопочка вверх, кнопочка вниз. Зараз у нас звичайна висота. Ми можемо підняти автомобіль, увімкнути запалення, і автомобіль може піднятися, якщо би ти двері закрив, на різну висоту, а саме вище, нижче. Ну це все стандартно. Цими кнопочками Mode ми можемо з вами регулювати. Ми будемо режим дощ, лід, сніг, режим еко. Дощ, лід, сніг, нам будемо автомобіль максимально зменшувати свою потужність на старті. Це дуже комфортно, тому що, я нагадую, у вас завжди повна потужність, завжди при мінімальному натисканні, щоб ви не буксували. Це дуже класний режим, тим більше він економний. Слідуючий йде просто економний режим, потім йде режим комфортний, потім динамічний режим. Все, індивідуального режиму я не знайшов. До речі, коли ви міняєте динамічний там на комфортний що-небудь, підсвіточка отут вся теж, і індикація змінюється. Окрема розмова про мультимедію ось цю, вона деколи підтуплює, але з нею змиритися можна. Тобто чогось поганого я в ній не знайшов. Та, до неї треба привикати. Є Android Auto, є завчасне встановлення кондиціонування, є інформація про камери, було би 360, цікавіше було би бачити, але знову ж таки ми говоримо зараз про одну із найдешевших автомобілів на ринку з оригінальним пробігом. Панорама не відкривається, люк не відкривається. Асистенти, я сказав, до речі, в нас є електричні сидіння із пам'яттю сидінь, три положення і преміальна акустика Meridian. Я вважаю її такою, яка на рівні різними там з Bose, і як мінімум вона не відстає точно від своїх конкурентів в класі там Audi, Mercedes і так далі. Грає непогано.
Чи є різниця з акустикою преміальною чи ні? Є різниця в плані якості звучання. Все. Кермо, як на мене, класне, спортивне. Треба привикнути до цих кнопочок, трішки незручно, але привикнути можна. Круїз-контроль окремо вивели сюди, асистенти вмикаються тут. Цю кнопочку можна теж щось вивести. Це все меню управляється ось тут, цими роликами, підняти трубку, поставити, все є тут. Для зручності все є, що вам потрібно. О, величезна панель, просто. Ну, я вам не можу достати рукою до кінця панелі. Як би я цього не хотів, вона просто величезна. Я не знаю, хто що в автомобілі має в такому класі таку панель. Та знову зікер, бляха, знову зікер треба знімати. Добре, будемо вам той зікер знімати на канал, вже точно, <laughs> добре, нехай буде. І от дійсно, ця машина, от якщо чесно, то вона перекликається із зікером, все, але знову ж таки є одне но. Вона беушна з великим відносно пробігом 126 тисяч кілометрів, відносно нового зікера коштує явно дорожче. І питання, чи китайці доганяють чи ні, про це ми потім окремо знімемо окреме відео. Але якщо чесно, то автомобіль цей, оцей, досить непоганий, як на мене, має право бути, заслуговує, тому що вигляд, комфорт, їзда в салоні, ти відчуваєш, що ти їдеш не на самому бюджетному якомусь Форді, не на якомусь не до Вольво і так далі. Хоча в цій машині багато чого є такого, що перекликується з тим самим, ну, зрозуміло чому, тому що це фактично один пес. Ось ці кнопочки Drive, Neutral, Reverse і Parking, до них важко деколи мені привикнути. Мені би хотілося більше, щоб вони десь були навіть тут, бо коли ти їдеш, особисто я неодноразово клацав на кнопочку цю клімата. Просто рукою шукаєш їх і все. Мені в моєму зрості незручно, що вони трішки занизько. Цікавіше, якби вони були ось тут. Тому що ти ними користуєшся 35 разів на день мінімум, а руку треба згинати сюди. Це теж могли передбачити виробники, ну але така їхня розробка, нехай собі так живуть. Два USB розйоми швидкісної зарядки тут, 12-вольтова розеточка тут. Даний автомобіль ми придбали на аукціоні. Ми не могли до нього фізично ніяк виїхати, його перевірити. Але за допомогою сервісу carVertical ми дізналися всю інформацію про нього. Ми мали VIN-код, ми мали інформацію від аукціону, що він не пошкоджений, але краще перевіряти. Додатково ми зробили перевірку з допомогою сервісу carVertical. Ввели його в VIN-код, отримали ось такий звіт, ось таку інформацію, де ми побачили, що весь пробіг даного автомобіля оригінальний. Він підтверджується ось такою кривою, все в ньому нормально. І пошкоджень в автомобілі немає. Виготовлений насправді у 2019 році в першому місяці, так він буде зареєстрований в Україні. Так, ця інформація нам деколи потрібна, бо ми не знаємо деякі автомобілі, як вони будуть зареєстровані в Україні, бо по європейському законодавству одна дата, по українському інша. За допомогою даного сервісу можна перевірити пробіг, ДТП було чи не було, з якої країни, де продавалась, кому перепродавалася, чи були якісь обтяження автомобіль, чи було воно в таксі. Тобто безліч інформації, пов'язаної з автомобілями, ви можете дізнатися з допомогою сервісу carVertical. Також не забувайте про промокод REALNI і отримуєте 20% знижки додатково. Не зволікайте, перевіряйте обов'язково автомобілі перед покупкою. Багажник з листям тут. Назвати його багажником важко, сюди максимум поміститься малесенька зарядочка і все. Але подобається мені в Jaguar те, що вони зробили реальний справжній воздухозабірник. Ось тут між решіткою в передньому бампері. Повітря проходить далі ось цим каналом. Виходить на лобове, лобове низько опущене, і при цьому у нас йде логічно, що маленька витрата електроенергії порівняти з конкурентами менша, або сказати, як мінімум не більша. По-чесному, в холодну пору може проїхати 350 км, а в теплу 400, по-чесному, якщо акуратно їздити. Питання в чому? Вага цього автомобіля 2 тонни 300 кг. Це мало, тому що автомобіль повністю з алюмінія. E-tron важить фактично, щоб ви розуміли, 2 тонни 700 кг. От приблизно між ними 400 кг різниці. І тепер уявіть собі, пневма, два електромотори, повний привід і однакові батарейки. Питання, їдуть ці машини однакову кількість кілометрів чи ні? Ні, цей проїде автомобіль трішечки більше. Бувають різні життєві ситуації, коли нас питаються, а що вибрати, I-Pace чи e-tron? Так от моя думка, що наскільки I-Pace дешевший за e-tron, настільки він і гірший. Символічно. Тобто обрати між цими двома автомобілями щось краще чи гірше, не знаю, якщо чесно. А e-tron точно краще. Автомобіль в динамічних характеристиках, в їзді всьому відчувається більш преміальнішим, чим ось цей. Але не забувайте про те, що між ними є різниця в ціні. Нехай 7 тисяч доларів, нехай 5, нехай 10. Не будемо конкретизувати зараз точно, деколи може і тільки 2 тисячі доларів. Але завжди рівно настільки він, цей автомобіль, дешевший від Audi, настільки він і трішечки гірший. Тобто сказати, що цей автомобіль дешевший, але він як мінімум точно такий самий або кращий, не можна. Так, маленький лайфхак по Jaguar, хто не знав, включаємо запалення і натискаємо дві педалі одночасно. І тримаємо. І запас ходу 283 км. Це фактично на 95-4%. І от зараз відбудеться адаптація пробігу, і пробіг зміниться. Бачите, що сталося? 367 км стало. Тобто машина завжди адаптується з певним часом сама до пробігу. Але якщо ви хочете примусово запустити адаптацію пробігу, щоб ви бути впевненим, доїдете ви не доїдете за певних умов, умовно, їдете ви там півгодини, годину, машина зрозуміла і ще не перерахувала, ви, зупинившись, можете натиснути дві педалі і пробіг у вас зміниться, ви будете знати фактично, куди ви насправді доїдете. Зараз майже всі автомобілі обладнані сучасні цією штукою, яка не дає вам відкрити двері.
Коли тут збоку щось там проїжджає, якась машина швидко, наприклад, чи що ви боїтеся, що когось там умовно вдарити велосипедиста. Тут є такий значок, і тільки він на цій дверці, ось тут він є. Зараз він засвітиться, секунду, а ну ми його тобі засвітимо. От він світиться. Бачите? Про те, що увага, він буде жовтим кольором світиться, якщо тут збоку буде щось проїжджати, за умови, що ви зупинили автомобіль і хочете відкрити ці двері. Тут у нас все простенько, ззаді є 5-вольтова зарядка USB, 12-вольтова розетка, буває ще ззаді клімат, у нас його немає. Все. Казати, що сидіння не регулюється ні по висоті, ні по чому, нікуди. Правильно? Так, ну я не знайшов регулювання. Ні, нічого не регулюється. Все. Тут все. Підлокітник простий, нема чого пояснювати, місця над головою достатньо, тільки підсвіточка на плафоні, все. Як відкрити багажник? Правильно, тут є кнопочка така, незручно, бо збоку є зразу камера. Можна мазати, але ведеться відкривати ключом. Ось такий ключ старовинний, величезний. Ну, можна було щось трошки краще придумати, але нехай буде. Ключ є ключ. От та камера, про яку я казав, ось ця кнопочка, про яку я казав. Бувають I-Pace без електричної кришки багажника. Багажник достатньо нормальний, знизу там ще є місце на різні там причандалі і так далі. Тут якась гумочка, 12-вольтова розетка, гачечок на якісь щось десь купити і так далі. Загалом зупинятися немає тут ні до чого. Такий автомобіль, звісно, рекомендую вам до покупки. Класний, на ходу приємний, нема нічого такого поганого, про що можна вам розказати, окрім того, що півпроводки на цьому <laughs> автомобілі зроблено в Україні. Але це все жартома. Якщо по суті, де замовити такий автомобіль, ви знаєте, є завжди вся інформація під відео, ми завжди раді будемо вам допомогти. Знаєте когось кращого, без проблем. Але ми зробимо вам все вчасно, за ті кошти, за які ми з вами домовимося, підпишемо договір, і ви не будете ніяких мати проблем. Електрички зараз фактично коштують дешевше, чим їхні брати в такому ж класі, такого року, з такими самими пробігами. І при цьому ви ще можете економити. Беззаперечно, майбутнє за електричними машинами. Я дуже надіюсь, що у нас все скоро закінчиться. І не забувайте про те, що я збираю гроші на банку для автомобіля, для наших прикордонників. Автомобіль хочемо ми придбати разом на суму хоча б 150 тисяч гривень. Ще небагато нам залишилось. Посилання на банку є під відео. Клікайте, допомагайте, донатьте. Разом до перемоги, друзі. Все, всім пока.